Пропонуємо вам дихальну гімнастику, яка допоможе зміцнити імунітет та розвиватиме дихальну систему.
І стане в нагоді для заспокоєння і контролю вашого голосу.
Адже дихальні вправи сприятимуть насиченню клітин киснем.
Тож запрошуємо вас долучитися разом з нами до дихальної гімнастики. Для цього пропоную вам вдягнути зручний одяг, шкарпетки, знайти зручне місце на килимі. Пропоную розпочати з першої вправи. Повторюйте за мною.
Вівсяне дихання. Вдихни та уяви, що вдихаєш запах гарячої вівсянки. Потім видихни, ніби дуєш на вівсянку. Дихання обійми.
Закрий очі, подаруй собі обійми, легенько вдихай та видихай.
Дихання плюшевого ведмедика. Лежачи на спині, поклади плюшевого ведмедика собі на живіт. Під час вдиху і видиху спостерігай, як твій ведмедик піднімається та опускається. Ось так. Вдячне дихання.
Вдихаючи повітря, пригадуй людину, якій ти вдячний. Під час видоху посилай їй усмішку.
Дихання дельфіна. Вдихни, високо піднявши руки. Видихни, уявляючи, як пірнаєш в океан. Дихання дерев.
На вдиху підніми руки, як гілочки дерев, що тягнуться вгору до хмаринок. При видиху уявляй, що від твоїх ніг глибоко в землю відходить коріння, як у дерев.
Дякуємо,
що були разом з нами.
Сподіваюсь, вам дуже сподобалась наша дихальна гімнастика.
До наступних зустрічей!